Привіт всім! З вами Ольга Євланова, і ми продовжуємо проєкт «Ми є» для тих, хто чекає наших захисників і захисниць. І сьогодні це вже третій випуск нашого коротенького відео для того, щоб підтримати вас, нас всіх і мене також, для того, щоб ми мали сили на те, щоб продовжувати бути в доброму спілкуванні, коли в нас дуже багато невизначеності. Сьогодні третя тема – невизначеність розподілу в частину. І я хочу продовжити розмову про те, що ми говорили, нас дуже підтримує, коли ми вміємо слухати, відкриватись один одному, нормалізувати і приймати те, що будь-що, що ми переживаємо, ми можемо накручувати себе, ми можемо дратуватись на те, що дуже багато невизначеності, і нам хочеться спертися на щось і проявлятися назустріч один одному. Попередній раз ми говорили про абревіатуру LOVE – Listen, Open, Validation, Express, проявлятися. І сьогодні я хочу продовжити саме на ту тему, коли ще невідомо, а де він, вона будуть захищати нас, а де він, вона саме буде жити, що він буде їсти, як я зможу його підтримувати, який між нами буде зв'язок. Коли дуже багато цієї невизначеності, ми можемо турбуватися із-за того, що бувають такі непорозуміння саме між нами, що ми заходимо в негативний цикл і відчуваємо, що начебто я знаю, що ти мене кохаєш, і я тебе кохаю, але оця невизначеність, вона додає нам такої напруги, що ми можемо входити в те, із-за чого ще більш важко стає. Тому я пропоную вам, можливо, ви просто послухаєте і подумаєте разом зі мною, а можливо, ви візьмете листочок і проаналізуєте, а як виглядає ваша або сварка, або напруга, коли вона нарощується збоку, для того, щоб усвідомити цей процес і легше встигати зупинятися і розуміти, що я зараз скажу, для чого і що далі буде, тому що ви точно маєте такий досвід, коли оце непорозуміння тяготить і забирає сили. Щоб щось змінювати. Перше, коли ми з моїм партнером або партнеркою відчуваємо цю напругу між нами і можемо посваритися або не порозумітися настільки, що мені або йому стане боляче, або нам обом, бо я впевнена, що обом не гаразд, тоді спробуйте згадати і описати свою поведінку. Я часто реагую, щось кажу, роблю, або роблю так плечима, або розвертаюсь і мовчу, або питаю багато разів. Подумайте і згадайте в той момент, який був, можливо, нещодавно, а можливо, якщо ви саме зараз переживаєте оцю збільшену невизначеність, а вже навчання закінчилося і йде новий етап, перерозподіл в частину, або зміна локації, або може бути ротація, або може ні. І в нас ця невизначеність, вона проявляється. І ми, можливо, чуємо, як приклад, я хочу з тобою поговорити, чи можеш ти? Я питаю. А приходить плюс. Чи потім я зателефоную, або не можу. І хтось залишається з тим, що я не розумію, ти для мене важлива і важлива, але я сам зараз з цим своїм переживанням, що я не відчуваю нашого зв'язку. Як ви на це реагуєте, наприклад? Друге, мій партнер або партнерка частіше реагує на мене, коли ми в цієї напрузі, десь якась незадоволена потреба в парі, як він, вона реагує, яка його поведінка. Згадайте про це. Можливо, він ще більше замовкає, закривається в собі, або якось емоційно реагує бурхливо і щось каже, якісь болючі слова. Буває таке, тому що щось захищає людину всередині. Наступний, третій пункт. Коли мій партнер або партнерка реагує таким чином, я зазвичай відчуваю, як мені тоді з цим. І буває так, що ми не звикли звертати увагу, а які почуття в мене тоді всередині, яка емоція, про що ця емоція. Якщо ви зможете навіть про що, наприклад, я починаю хвилюватись і переживаю, що а раптом я для тебе вже не важлива, а раптом ти забув про мене. Ну, у кожного там свої можуть бути думки і емоції. Наступне. Коли я відчуваю себе таким чином, я бачу себе як? Я себе, може, якось сприймаю або поганою, або винуватим, або нещасним. Або побудьте з цим, пошукайте ці відповіді. І якщо ви зараз щось не записали, то можуть бути ще якісь рефлексії. Рефлексія – це ми даємо собі простір впізнати себе, подосліджувати. І ще одне питання, на яке я пропоную вам відповісти, коли оця напруга в парі, або немає зв'язку, або оця невизначеність, коли я майже тиждень не мала цього зв'язку, і в мене стискалося серце, тому що для мене було саме важливе мати цей зв'язок і відчувати, що йому нормально, що йому більш-менш добре, бо поряд є ті люди, хто його підтримує. І я згадую, як мені в той момент було, як я реагувала, і могла лякатися того, що я зараз напишу зайве смс і можу його потурбувати, або він може, і там у кожної пари є вже свій досвід. Згадайте його. Наступне. І коли я відчуваю себе саме так, ну, у когось там я поганий погано, я винуватий, або нещасливий, або самотній, да? Я хочу або потребую. Що? Що я в цей момент потребую? Можливо, я потребую твоєї підтримки, а в нього зараз немає зв'язку. В нього або у неї, якщо це захисниця, дуже багато нових викликів, непорозуміння, переміщення. Це повторюється регулярно, і це не тільки в цей період, коли йде саме розподіл по частинам. Я захотіла в цю тему з вами про це поговорити. І коли йому, їй і так важко, а я потребую оцю підтримку, то може в мене з'явиться, коли я це усвідомлю, або ви, то з'являться якісь інші способи або люди, до яких я можу звернутися і отримати оце співчуття, наприклад. Або, може, я щось інше потребую. Я потребую в цей момент, щоб хтось мені сказав, це нормально, що ти це переживаєш в цей момент, бо це правда важко, коли дуже багато викликів, невизначеності, і ти за нього або за неї хвилюєшся. Наступне. Коли я роблю таким чином, я думаю, що мій партнер відчуває. Хтось боїться звернутися, наприклад, за підтримкою для своїх друзів, бо а раптом вони подумають, або він подумає, що мені його недостатньо, що я там, і кожен по-своєму це сприймає. Я зараз накидаю приклади для того, щоб ви порозумілися з самим собою І змогли потім співчувати і собі, і своєму партнеру, коли ми перемикаємось на режим виживання, пристосування, які у кожної дитини формуються в дитинстві поряд з нашими батьками, які не можуть завжди давати нам все, і це нормально, що ми вчимося пристосовуватись. А потім ми можемо більш усвідомлено не тільки цей варіант використовувати в стосунках, в спілкуванні, а ще і вже щось більш корисне, нове робити. Наприклад, відкритися і сказати, це нормально, що ти зайнятий, я просто з тобою поділюся, що я зараз не відчуваю опори під ногами і не буду тебе цим нагружати, я впораюсь, але я знаю, що я не можу бути з цим на самоті, я хочу, щоб ти просто про це знав. Не турбуйся, я впораюсь. І знай, що я не ідеальна, я також десь вразлива, і ти для мене надважливий на цій землі. Наприклад, так? Коли я відчуваю себе таким чином, я бачу себе як? Наприклад, я відчуваю себе і бачу дуже вразливою. Хтось бачить себе, а ну соберись, тряпка, та? А хтось якось з собою в цей момент поводиться, тому що він, коли себе так відчуває, він намагається, наприклад, зробити все, щоб не відчувати цього. Хоча це може бути нормальна частина нашої історії і нормальні наші реакції на те, що з нами стається ненормально. Війна – це категорично ненормально. Я впевнена, що я кожне наше відео вам про це говорю. Наступне питання, яке я пропоную вам для рефлексії, якщо ви захочете, ви можете в парі це проговорити, або для самого себе, це також корисно. І коли я відчуваю і бачу себе саме так, я знову, я щось хочу, або я в чомусь щось потребую в нашій парі, в наших стосунках. І коли я знаю, що я дуже хочу тебе обійняти, і ти мені потрібен поряд, мені дуже важко без тебе, тому що я звикла жити з тобою. А зараз мало того, що ця важкість, вона на моїх плечах, як у кожної людини, яка звикла жити в партнерстві, були стосунки, в нас вже є своє організоване життя, і перших 3 місяці ми ж цим намагаємось якось перебудувати. Але ця важкість, вона нікуди не дівається. Більше вже звичного, менше витрачаємо сил, але, наприклад, це є. Тоді, і коли ще додається цей виклик, я потребую, може, трошечки розслабитись. Так? І якщо мені мій чоловік говорить, ну, трошки плакати – це нормально. Це для мене дуже велика підтримка, тому що він не намагається зробити вигляд, що мені може бути добре. Нам не добре, не тим, хто нас захищає, але вони мають бути в порядку. І ті, хто тримають їх тил і підтримують, допомагають, І своїми емоційними силами, і співчуттям, і матеріально, і по-всякому, я впевнена, що ви знаєте, якщо ви переживаєте вже цей досвід, то ми маємо налагодити цей порядок в умовах, коли регулярно стається невизначеність. Така невизначеність, де дуже хочеться, щоб нашим захисникам і захисницям пощастило із побратимами і посестрами поряд, і з тими, хто буде їх вести, направляти, організовувати, керувати цією роботою. І коли там невизначеність така є, ми можемо бути не дуже розумними. І для того, щоб зрозуміти, я зараз що потребую, подумайте про це. Або, може, згадайте саме цей період, або якщо ви зараз це переживаєте, попіклуйтесь про себе хоч якось, для того, щоб могти бути на цьому зв'язку, коли його нема. І це дуже важко. Але це можна відлагодити хоч якось. Не вимагайте від себе ідеально, щоб вам було добре. Коли я роблю щось таким чином, я думаю, що мій партнер відчуває або думає щось. Коли ми про це згадуємо і трошечки це систематизуємо, наприклад, моя кохана або моя захисниця, або захисник, той, кого я кохаю, може подумати, бо я згадую, як у нас було раніше. Винесіть це на папірець. І наступне. Опишіть ваш спільний негативний цикл, включаючи туди те, як ви і ваш партнер або партнерка обговорюєте, обґрунтовуєте свої почуття, емоції і думки один про одного. Я закрию свою шпаргалку для того, щоб поговорити трошки, щоб ви зрозуміли, як це. Якщо ми переживаємо некомфортні почуття в стосунках, і особливо, коли багато цієї невизначеності, то ми живі, реальні, нормальні люди. Якщо ми робимо вигляд, що я ідеальний, хороший, хороша завжди, і зі мною все ок, все в порядку, а ми з вами можемо переживати це цілком нормально, особливо коли є такі виклики, які ми переживаємо через те, що іде війна, і ми вимушені захищатися, то Ми тоді не можемо розвивати ці стосунки. І ми намагаємось, це стандартно, захищати наші стосунки, тому що дві людини, які близькі і кохані один одним, так, ми разом кохаємо один одного, тоді нам потрібно будувати нову систему відносин, коли змінилися обставини. А коли змінилися обставини у одного партнера, то це впливає і на іншого. І в цей момент нам потрібно згадати, із-за чого, через що ми сваримось, через що нам погано в стосунках, і розкласти це, і побути навіть з іншого боку, а як мій партнер це сприймає, а про що це у нього, а які у нього емоції, а що він хоче, тому що він точно кохає мене. Якщо це стосунки, в яких двоє людей підтримують цей емоційний зв'язок і беруть на себе відповідальність за те, що ти для мене дорогий і дорога людина. Ми сьогодні покажемо вам схемку, і вона буде в цьому місці, як виглядає цикл. Я зараз тримаю долонями для того, щоб ми показали саме в кадрі, як виглядає цикл. І там є те, що запускає цей цикл, те, що формувалося ще в дитинстві у кожної людини до зустрічі з партнером або з партнеркою. Це сприйняття, воно автоматично, дуже швидко, і воно не є підкріпленим реальними стосунками. А це будувалося і формувалося в дитинстві, коли, наприклад, одній дитині казали: так, ти швидко йдеш в школу, не засмучуй батьків. І тоді людина, коли чула це, вона чула замість того, що ми засмутилися, ми дуже хочемо, щоб у тебе вийшло. Якби наші батьки так казали, було б корисніше. А дитина чує: я винна, що батьки себе якось погано почувають. І тоді одна дитина пристосовується, і вона робить щось, щоб хтось не почував це. А, наприклад, прогулює школу, і батьки про це не знають. Намагається сказати: я в порядку, все добре, не переживай. І це може переноситись з дитинства. Я кажу може, тому що це все переноситься з дитинства. А потім, коли ми це усвідомлюємо і дивимося на це зі сторони, ми можемо щось змінювати. І коли listen, я чую, це ми проговорювали в попередній зустрічі нашій і розмові про те, коли навчання йде в учбовому центрі. Я чую тебе, і я відкриваюсь, як мені з цим. І я знаю, що це нелегко бути відкритим, бо я боюсь тебе Я боюсь втратити з тобою зв'язок, я хочу бути для тебе хорошим, або я хочу, щоб тобі було зі мною добре. І коли ми боїмося це, то ми можемо закриватися як в дитинстві і робити вигляд, що ми були в школі. І це автоматично не усвідомлено. І коли хоча б один партнер в парі цьому вчиться, бути відкритим, щирим і слухати іншого, замість того, щоб змінювати його, і нормалізувати, що все, що ми зараз переживаємо, це нормально. По-іншому неможливо пережити стільки невизначеності, стільки викликів, коли ти ще не адаптувався там, де буде бойова частина, там, де ти вже будеш розуміти, як ти з цим, де ти, хто ти, з ким, хто поряд з тобою, на кого легше покластися. Це нова будується система, в якій мене зараз нема. І я хочу тебе підтримати. А у мене тут я не хочу, не потрібно будувати нової системи, але я також, як і ти, буду будувати цю систему там, де тебе нема, а я хочу, щоб ти тут був або була. І це валідизувати, нормалізувати, що нам обом зараз важко. І далі експрес, проявлятися і казати, я знаю, що я зазвичай сприймаю, що раптом я тобі там, для тебе вже не такий добрий, хороший, або я винуватий, або ще щось. І я знаю, що я тобі про це скажу для того, щоб ти також себе не накручував, все як завжди. Наші стосунки, вони існують навіть на відстані, навіть в такому навіть в такому навантаженні. Я знаю, що я буду слухати тебе, і для цього мені потрібно розуміти себе і слухати. Пишіть рефлексії, як варіант, той план, який ми сьогодні проговорили, для того, щоб спертися на себе, почути себе і потім змогти відкритися про свої почуття для іншого, щоб бути зрозумілим, для того, щоб нормалізувати і себе, і свого партнера, підтримувати і казати, це нормально. Що ти встиг поставити мені тільки той плюсик. І я тобі вдячна за це, тому що хоч якось ми тримаємо цей зв'язок. Сердечко мені буде легше. Ну, це я так, <laughs> тому що я знаю, що з сердечком мені реально легше. І дякую тобі за те, що ти мене зараз чуєш, слухаєш, що ми можемо зараз хоч якось побути з цим. Це як приклад. Тому що коли ми говоримо про збільшення невизначеності, яке зараз постійно стається, є пікові такі моменти, коли йдуть знову зміни. Тримайтеся, підтримуйте себе тим, що ми можемо керувати своїми емоціями, а не знищувати їх кудись, витісняти саме таким чином, якщо ви будете вести свій щоденничок.
Ці питання, які я сьогодні проговорила, вони дають більше порозумітися з собою, зі своїми чіплялками, з тим, із-за чого мені стає важко в спілкуванні, особливо коли таке навантаження. Я дякую вам за те, що ви пишете, що найголовніше те, що підіймається, як тримати цей зв'язок на відстані, коли йдуть різні виклики. Ми будемо тримати цей фокус. І якщо ви вже в нашому телеграм-каналі, там є форми для того, щоб писати зворотній зв'язок, задавати нам питання. Ми викладаємо там інструменти, підтримуючі матеріали і вправи, то, будь ласка, пишіть нам. Якщо ви ще не там, то ми під цим відео викладемо посилання на цей телеграм-канал, доєднуйтесь, там трошечки більше підтримки. Я впевнена, що якось разом ми будемо з вами триматися, тому що ми всі з вами в якомусь порядку, бо ми живі. І далі буде добре. Дякую за те, що ви дивились, ставте нам лайк, діліться з тими, кому це може бути корисно. Нехай далі буде добре. До зустрічі!